На панорамі, на шкіряному салоні. Що це в нас за машинка? А це Volkswagen Tiguan 2011 року, 2.0 бензин, в доволі такому гарному стані. Є повний електропакет, є регулювання дзеркал заднього огляду і підігрів. Регулюється світло фар. По корму є деякі такі питання, але я думаю, що можна це все вирішити. Кермо шкіряне з управлінням бортовим комп'ютером, з управлінням мультимедіа, з голосовим управлінням. Також присутній круїз-контроль. Пробігу тут 159 тисяч кілометрів. Є екранчик мультимедії такий великий, кондиціонер, підігріви сидінь, система антизаносу, автоматична коробка передач, електричний ручник, підстаканнички. Задній ряд також в такому доволі такому гарному стані. Є система Isofix, є місце для прикурювача. Салон зберігся дуже добре. Сама машинка має синій приємний колір, має противотуманні фари, диски легкосплавні, зимова гума, рейлінги, камера заднього огляду. І тут багажник доволі такий місткий, місця достатньо. В комплекті є запаска. Тим, хто шанує та любить Volkswagen, дуже класний варіант. Volkswagen Tiguan з'являється у нас на майданчику ще один. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв і забирайте таку машинку для себе в родину.